Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні приготую всім відомий Jagerbomb. Дуже простий напій, всього два інгредієнти: Jägermeister і RedBull. Я приготую версію класичну з Jägermeisterом і Red Bullом, версію більш дешеву. Знайшов в А Т Б такий Altmeister, альтернатива Jägermeisterу. Я взяв для нього енергетик Non-Stop. І я ще зроблю преміальну версію. Є такий Амаро, Амаро Vecchio del Capo. Я не впевнений, що він... Ну, я, я коштував їх окремо тільки що. І вони, в принципі, схожі з Єгермейстером, але це італійський Амаро, це німецький. Вони різні. Але теж цікаво, що вийде з цього. Давайте почнемо з дешевого. Так, наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів енергетика в стакан. Наливаємо. Так, цікаво, який він. Хм, дуже схоже на Єгермейстер. Наливаємо сорок п'ять мілілітрів Альтмейстера. І обережно занурюємо це сюди. Таке. Виходить така бомба. У! Далі залпом випиваємо. Я пожартував, я не буду пити залпом. <laughs> Так, щоб він не нагрівався, поки я готую інші, я поставлю це поки в морозилку. Так, друга варіація. Треба відміряти точну кількість, що тут трошки більше, ніж двісті п'ятдесят. Трошки втрачаємо газ, але не страшно. сорок мілілітрів Єгермейстера. Єгермейстера. Так, цікавий факт. Єгермейстер складається з п'ятдесяти шести різних ботанікалів. Це написано прямо на етикетці. І остання преміальна версія. Почнемо з енергетика. Так. І сорок п'ять мілілітрів Amaro Vecchio del Capo. Це преміальна версія лікеру Amaro Vecchio. Преміальна вона тим, що вона довитримується в бочках. Так, сорок п'ять мілілітрів. Сильно. Опа.
Давайте спробуємо. Варто сказати, що якщо б я робив цей коктейль для себе, я б робив його, по-перше, в іншій формі. Я би зробив його з льодом. Я би не кидав рюмку. Я би змішав все вже в бокалі. Так просто зручніше пити. В чому прикол такої версії? В тому, що ти її кинув і повинен швидко пити. Тобто це якби така ефектна, барна, скажімо так, весела подача. Але я трошки перемішаю, щоб воно було так розмішалось. Це, як би, те, що люди розуміють під Jagerbomb. Jägermeister і Red Bull. Тобто це базова стандартна версія. Солоденька, пряно відчувається трав'яні нотки. Смачно, питко, легко. Версія з Альтмейстером. Непогано. Трошки більш солодко. І менш гірко, менше відчуваю гіркотіння. Але, в принципі, це дуже-дуже схоже. Тобто я би, скоріш за все, якщо б мене, мене спитали, що це таке, я б сказав, що це Ягер, Jagerbomb. І я б не сказав, що це якийсь інший енергетик, якийсь інший Єгермейстер. Тобто, в принципі, це гарна альтернатива, альтернатива і заміна. Третя версія. Хм. Цікаво. Це зовсім інший коктейль. Амаро має зовсім інший смаковий профіль. Але, але по суті, він дуже схожий. Також дуже сильно відрізняється, тому що в мене зовсім інший енергетик, зовсім інший смак. Але це дуже смачно, це працює і це, да, це для тих, якщо у вас любимий коктейль Jagerbomb і вам хочеться щось цікаве нове, то, в принципі, ви можете взяти будь-який а, трав'яний гіркий лікер, наприклад, будь-який Амаро, а, наприклад, Фернет Бранка, я думаю, можливо, це теж спрацює. Да, Фернет Бранка повинна спрацювати. Або Брау, Брауліо є таке Амаро. Але бажано, щоб, ви, щоб ваш Амаро, який ви берете, був не солодкий. Тому що якщо він буде дуже солодкий, це буде засолодко. Хоча, якщо вам подобається, то що ваше здоров'я, підписуйтесь на мій канал, напишіть, яке у вас улюблене поєднання з енергетиком, чи любите ви цей коктейль. І до зустрічі! Ваше здоров'я!